Усім привіт, мої дорогенькі модниці! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні мова у нас піде про б'юті-тренди. Не втомлюсь повторювати, що найкрутіший, найстильніший лук ми завжди маємо довершувати бездоганним макіяжем і, звісно ж, зачіскою. Макіяж і зачіска – це та сама вишенька на торті, яка довершує образ, робить його більш привабливим, компліментарним. Тому навіть якщо ви не прихильниця яскравих мейкапів, все одно потрібно зробити навіть макіяж без макіяжу, так званий, щоб вирівняти тон шкіри, нанести легкий блиск і додати трішечки яскравості очам. Але сьогодні ми поговоримо з вами про тренди, що ж буде актуально, що буде на піку популярності. Ну і свій топ б'юті-трендів я склала з огляду на тенденції на червоних хідниках 2023 року. За спиною у нас вже Каннський кінофестиваль, бал костюму Met Gala щорічний. Тому дуже багато цікавого я там побачила. Ну і, звісно, все це ми можемо інтегрувати в наші повсякденні образи. Не будемо зволікати, вже не терпиться почати. Поїхали! Розпочнемо з гарячого тренду, який мені особисто дуже подобається. Це такі гладкі глянцеві зачіски. Чи то коси, чи то низькі хвости, пучки і так далі. Від себе я називаю їх строго по черепу, тому що дійсно волосся має повністю повторювати контур вашої голови. І якщо ви комфортно себе почуваєте з такою зачіскою, то обов'язково спробуйте. Перукарі дуже часто використовують спеціальний віск або гель для волосся, який додасть такого мокрого ефекту, щоб жодна волосинка не стирчала. Дуже полюбляє їх Белла Хадід. Можна сказати, що вона надала цим зачіскам такого другого дихання і зробила їх надзвичайно популярними в мережі. Дівчата повторюють в Тіктоці, в Інстаграмі такі зачіски. Є спеціальні воскові олівці, які також пригладжують оцей зайвий пушок на голові. Дуже круто пасуватимуть до якихось таких футуристичних образів, до урочистих образів в сукнях, до строгих жакетів, костюмів. Тобто це така, в принципі, універсальна зачіска. Дуже полюбляю такі зачіски дівчата з клану Кардашян, ви також можете помоніторити. Та сама Кендалл Дженнер, вона робить високі хвости, низькі хвости. Хейлі Бібер, її подруга, також їх полюбляє. До речі, дуже зручно робити таку зачіску, коли немає часу на миття голови. Ви можете просто загладити цього хвоста і ще більше пригладити її за допомогою різноманітних стайлінгових засобів. Так, їдемо далі. На противагу попередньому тренду у нас є також тренд навпаки на пухнастість волосся.
Мова йде про такі beach waves, тобто волосся, воно нібито не зачесане, але при цьому також потрібно додати певних зусиль, щоб це мало дійсно стильний і такий цікавий вигляд. Тобто ми не можемо просто заснути з мокрою головою, встати і ось у нас тут така зачіска. Таку зачіску можна створити з допомогою плойки широкого діаметру або, можливо, за допомогою бігуді. При цьому досягти ось такого пухнастого ефекту можна, якщо ви не будете сушити волосся феном і витягувати його, наприклад, на браш. Нехай волосся висохне природним шляхом і потім вже накрутити його. І це матиме дійсно класний такий невимушений вигляд. Класно такі зачіски будуть виглядати на волосі неоднорідних відтінків, коли будуть різні відтінки переливатись на сонці. Це матиме просто неймовірно крутий вигляд. І така зачіска, до речі, збавляє кілька років, це точно. Повертаються до нас ультракороткі зачіски і такий вкорочений боб. Я дивлюся, що багато зірок знову ж таки зрізають свої пасма. Звісно, коротка зачіска також вимагає багато уваги і часу за її доглядом, але якщо ви готові до такого випробування, то сміливо стрижіть волосся. Найбільш актуальні такі структуровані зачіски з прямим зрізом, або ж такі зовсім вкорочені з чубчиком. Тут вже дивіться на свій типаж, на форму свого обличчя і підбирайте разом з фахівцем. Неймовірно актуальними і популярними будуть різноманітні прикраси для волосся. Тобто, знову ж таки, до нас повертаються обідки, різноманітні пов'язки, заколки, крабики. Дуже великий вибір аксесуарів. Можна надихнутися, подивитися той самий серіал «Пліткарка», де дівчата змінюють просто кожної серії по кілька десятків аксесуарів для волосся, і надихнутися. Можна також застосовувати різноманітні хустинки, вплітати, зав'язувати. Це також матиме такий романтичний жіночний вигляд. Плавно переходимо до мейкапу. Нарешті нас остаточно покинув такий суворий контуринг, такі геометричні стріли. В тренді натуральність, в тренді невимушеність, і це круто. Дуже актуальним в цьому році буде мокрий ефект не лише в зачісках, але і в макіяжі. Особливо актуальними будуть глянцеві тіні для повік. Вони додадуть образу певної такої свіжості, романтичності. Можна скомбінувати це все з блиском для губ, і у вас буде такий зволожений, свіжий вигляд. Суперзволожена шкіра також в тренді, тобто неявний такий якийсь перламутр, а просто такі засоби для такого екстра зволоження, ніби ви тільки-тільки скористалися термальною водою. Звісно, краще не перестаратися, щоб ви не виглядали як після пробіжки. Просто легкий блиск десь в районі скул, наприклад, на повіках і на губах, цього буде достатньо. Якщо ми говоримо про більш яскраві макіяжі, то зараз в тренді монотіні, тобто без розтушовок, без градієнтів, просто один колір нанесений поверх ваших повік. Найкрутіше виглядають такі пастельні відтінки, звісно, з урахуванням вашого типажу. Це може бути рожевий, пурпуровий, блакитний навіть. Моноколір в макіяжі буде неймовірно популярний. Ну, звісно, найтрендовіше можна вважати рожевий мейкап, тому що рожевий став дійсно таким кольором року. Особливо після виходу фільму «Барбі», просто якась барбі-манія, все навкруги рожеве. Я дивлюся, що світові інфлюенсери так активно штурмують цей тренд, роблять рожеві мейкапи, накладають собі такі довгі вії, і це має такий дійсно ляльковий вигляд, і проекспериментувати дійсно з якимось таким дівочим луком, з якоюсь сукнею можна скомбінувати такий мейкап. Звісно, не кожна наважиться, але якщо ви любите такі б'юті-експерименти, чому б ні? Такий рожевий мономейкап матиме дійсно цікавий, привабливий, грайливий вигляд. Ну і завершимо ми нашу підбірку трендів найгарячішим, так би мовити. Б'юті-майстри і б'юті-інфлюенсери ніяк не залишать у спокій брови. Останнім часом я так спостерігаю, що дуже популярно стилізувати якимось чином свої брови, додавати якихось блискіток, стразів, робити якісь цікаві укладки. Це такий доволі, я б сказала, нішевий тренд, тому що не кожна дівчина зважиться на нього, але якщо це, наприклад, якась тематична вечірка, або ви просто прихильниця якихось яскравих таких макіяжів, якщо ви йдете десь В клуб, можливо, або у вас дівич вечір, і ви хочете проекспериментувати, хочете продемонструвати на собі щось таке цікаве і неординарне, помоніторте. Зараз є дуже багато туторіалів, як створити акцент на бровах. Звісно, якщо ви вже створюєте акцент на бровах, то про яскраві губи і яскраві тіні вже мова не йде. Але, в принципі, спробувати можна. Я не знаю, я б на таке не зважилась, тому що в мене у самої доволі така яскрава зовнішність, у мене дуже такі яскраво виражені риси обличчя, <laughs> і в мене брови дуже самодостатні. Але дівчата, у яких більш такі витончені риси обличчя, або у них світла шкіра, світле волосся, то в принципі можна спробувати і поставити такий класний яскравий акцент. На цьому ми будемо завершувати підбірку б'юті-трендів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк, натисніть на дзвіночок, підпишіться на мій YouTube канал, мені буде неймовірно приємно. Підписуйтесь, звісно, і на мій Instagram. І не забувайте, що я працюю стилістом і допомагаю дівчатам створювати капсули мрії. Тому пишіть мені у Дірект в Instagram, буду чекати на кожну з вас, буду рада вам допомогти. Буду з вами прощатися до наступного відео. До зустрічі, па-па, все буде Україна!